Житловий комплекс Nordica Residence від Ріел. Встигніть скористатись гнучкими умовами.
Українські дрони вдруге за тиждень успішно атакували російські нафтовидобувні платформи у Каспійському морі, повідомляють наші джерела в ес бе у. Йдеться знов про платформу імені Філановського, яка вже була підбита цього четверга, та про платформочку імені Корчагіна, які належать компанії «Лукойл Нижнєволжскнефть». Ну і назви. <laughs> Мрія логопеда. За попередньою інформацією, безпілотники ес бе у пошкодили критичне обладнання на обох льодостійких платформах, що призвело до призупинення виробничих процесів. Родовище імені Філановського є одним із найбільших розвіданих у ер еф та в російському секторі Каспію. Його запаси оцінюють, оцінювали у сто двадцять дев'ять мільйонів тонн нафти та тридцять мільярдів кубометрів газу. Ну що, як завжди каже Тарас Загородній, політехнолог, що нам же ж адміністрація Трампа цієї каденції та й всякої його, головно що, не зв'язує руки, ба більше, очевидячки розв'язує. Як і казав Загородній, так і пишуть тепер західні медіа. Адміністрація Дональда Трампа не лише підтримала рішення України розширити удари по російському тіньовому флоту, але й <laughs> надала Києву розвіддані, які дозволили завдавати високоточних ударів по нафтопереробних заводах у глибині ер еф. Про це йдеться в розслідуванні The Atlantic. За інформацією американських журналістів, після вступу Трампа на посаду в січні дві тисячі двадцять п'ятого року Вашингтон зайняв суттєво більш поблажливу позицію щодо атак України на енергетичну інфраструктуру Росії. Якщо адміністрація дідушки Джо Байдена стримувала такі удари через ризики ескалації, пам'ятаєте Джейка Саллівана, який все боявся ліфтів ескалації, травма дитинства? Та й Вільяма Бернса, який любив катати до Російської Федерації і там кулуарно домовлятися з Путіним. Вони все боялися Росії, як буцімто ядерної потуги, такі перелякані хлопчики. І стримували такі удари через ризики ескалації і, мовляв, вплив на світові ціни на нафту. <laughs> Що, як показує практика, взагалі просто були фейковими побоюваннями. Команда Трампа, навпаки, схвалила ці дії як спосіб послабити російську економіку. Тому що ми знаємо, що російська нафта для Трампа яка? Конкурентна. І вона йому що? Зайва і не потрібна. Тож чим більше ми б'ємо по цій триаді, по ен пе зе, по портах нафтоплат... і нафтових платформах, по танкерах так званого тіньового, а насправді просто іллегального флоту Російської Федерації, тим більше Дональда Трампа немає вже конкурента на ринку. За президентства Трампа Сполучені Штати в деяких випадках, як пише медіа, в деяких, угу, передавали Україні розвідувальні дані і координати російських енергетичних об'єктів і зовсім не заперечували проти ударів по російському тіньовому флоту тих суднах, які перевозять нафту в обхід санкцій. В жовтні схвалили санкції, нагадаю, шість штати проти найбільших російських нафтових компаній «Лукойлу», «Роснефті», що суттєво обмежили їхній експорт. двадцять першого листопада ці санкції набули чинності, Трамп їх нікуди не подів. За даними журналістів, це дозволило Україні посилити свої кінетичні санкції, це удари дронами по нафтопереробних заводах та логістичних вузлах російської нафтової галузі.
Україна тривалий час уникала ударів по цих танкерах, що перевозили російську нафту, аби не наражати на ризик глобальну енергетику та не отримувати звинувачення, мовляв, у піратстві. <laughs> Ну це Путін каже, пірати, ви значить таке, це тероризм, каже, угу, сказав терорист номер один в світі. Проте за шість днів, наприкінці листопада, початку грудня, було вже уражено чотири танкери, що входили до тіньового флоту. Удари відбулися як у Чорному морі, так і біля берегів Туреччини та Західної Африки. Ес бе у офіційно підтвердила відповідальність за два з цих ударів, зокрема двадцять восьмого, двадцять восьмого листопада, коли був удар по танкеру «Кайрос», і е, зараз постійно забуваю ту другу назву, не знаю чого. «Кайрос» завжди пам'ятаю, а отой ще другий російський корабель, ну третій був «Дашан», так як каже Ігор Чаленко, Малюк вразив Дашку, <laughs> відпрацював по такій схемі. А, ну, а нагадаю, що двадцять восьмого листопада ес бе у підтвердило, що вразило два танкери «Кайрос» і «Вірат». «Вірат», бачите, як «Віват», але «Вірат». Ну, будемо запам'ятовувати. Атаки сталися саме в період, коли, до речі, адміністрація Трампа тиснула на Київ з пропозиціями мирного плану на умовах вигідних Росії, а Україна прагнула продемонструвати, що здатна підвищувати ставки. Путін назвав удари по танкерах, ну, очікувано піратством, пригрозив ударами у відповідь, в тому числі блокуванням українського морського експорту зерна, металів, іншої продукції. Попри це, американська адміністрація, за даними джерел The Atlantic, не висловила ніяких заперечень щодо атак України на тіньовий флот. Тож, бачимо, що тривають ці удари і будуть удари ці тривати, бо Росія б'є по цивільній інфраструктурі Одещини, нашого півдня, атакує а, місця, де зерно зберігається, атакує а, ті судна, зокрема і не тільки українські, які перевозять те зерно. І вона, по суті, скоро, я думаю, дограється. Не знаю, на що Путін посилає такі сигнали Ердогану, з яким буквально напередодні зустрічався у Туркменистані, але впевнена, що турецькому лідеру вони явно до душі не зайдуть. Пошкодження, пошкодження завдані дванадцятого грудня судну під іноземним прапором, що належить турецькій компанії. Ось наскільки осмілєл, охамел, офігел Путін. Внаслідок атаки на український порт Чорноморськ підтверджують обґрунтовані занепокоєння щодо морської безпеки та свободи судноплавства, які ми раніше неодноразово фіксували. Оскільки війна в нашому регіоні поширюється на простір Чорного моря. Ось такою заявою вийшло Міністерство закордонних справ Туреччини. За попередньою інформацією, екіпаж судна та водії вантажівок на борту евакуйовані. Внаслідок атаки жоден із наших громадян не постраждав, сказали в турецькому ем зе ес. Наше генеральне консульство в Одесі, зауважили, уважно стежить за розвитком ситуації та надає необхідну підтримку нашим громадянам. З цієї нагоди в ем зе ес Туреччини ще раз наголосили на важливості якнайшвидшого припинення війни між Росією та Україною, а також нагадали про необхідність домовленості, спрямованої на запобігання ескалації в Чорному морі, включно з припиненням атак, спрямованих проти свободи судноплавства, а також енергетичної та портової інфраструктури сторін.